Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в гостях, ви вже поняли в кого, да? <laughs> Тоха Вінницький персик.
Всім привіт.
Приїхали ми до нього в гості, він нас запросив, хочемо подивитись, погуляти. Який в нас план дій? Да? Обмін досвідом трохи, поспілкуватися, побачити Тохині персики, десь може для себе перейняти якусь технологію, десь щось може і ми підскажемо. Да? Кожен для себе якби вибирає якісь, ну, наробляє свою працю і якийсь досвід має свій.
І саме головне, Діма, попробувати то, що ще не пробували.
Да. І саме головне попробувати, що не пробували. Ну і саме головне, за чим ми приїхали, ми за інжирними персиками. Нагнав, звісно, Тоха нам такої в інтернеті шуму з цим УФО 5 і Сатурном.
Основательного.
І всі пишуть: Діма саджанці, УФО 5 Сатурн саджанці. Кажу, та немає. Ну кажу, зробимо. Зробимо. І сьогодні ми приїхали до Тохи взяти живців трохи для того, щоб заокулювати саджанців на наступний рік.
Да.
Бо ви бачите, як Тоха займається професійно, і саме краще отак підійти, взяти той живець із персика, де ти бачиш плодоношення, і ти 100% будеш знати, що то дійсно той сорт, а не там закажеш і тобі там можуть прислати. Ну, все буває, і пересорт і тому подібне.
Да, і інколи пересорт виходить, ну просто, ну так вийшло.
Да.
Якби ніхто не хотів і не планував.
Ніхто не хотів. Це все людський фактор, да, десь пішов зрізати два живця, закрутився, заговорили, зрізав. А тут ми бачимо, що ми зрізаємо, і ми знаємо, що якщо ми заокулюємо цей саджанець, ми будемо впевнені, що на наступний рік він буде дійсно того сорту, який ми плануємо. Отож, зараз трохи погуляємо по садочку, Тоха нам покаже свої персики. Взяли ми з собою свого незамінного дегустатора. Тут у нас така...
І главного агронома.
Да, і головного агронома. Тут у нас така молода команда сьогодні, і сьогодні ми так весело проведемо час.
А ще й, до речі, хочу доповнити, помімо того всього, я казав, до мене за персиками люди в основному самі приїжджають. І сьогодні от приїхав мій підписник, дуже приємно, тому що підписник їхав аж з Києва, да, і ми зараз йому зробимо виборочку. Чоловік повезе сьогодні додому максимально класний, максимально свіжий і максимально смачний персик, такий, якого ще точно ніде не купиш. Я дав чоловікові продегустувати, і я думаю, чоловік лишився задоволений. <laughs> Махає, да, і моргає.
Да, ми вже продегустували той інжирний Сатурн, ти нам давав, да?
Да, це
Ну, блін, солодкий як мед. Всі, звісно, вражені, солодкий, дуже сподобався. Будемо працювати з даними сортами. Отож зараз, да.
якось так. Ну, щось оператор підзніме, а ми покажемо, як ми вибираємо і складаємо. І можливо, навіть нюанси щось підскажемо.
Да, ну, наші підписчики, підписуйтесь на Тохин канал. Дуже цікаво для себе прийняти якусь інформацію. І якщо ви навіть маєте тих 2-3 дерева, то, дивлячись наші відео, ви зможете отримати гарний результат, гарне плодоношення.
100%. Не обов'язково мати великий сад, щоб робити все правильно.
Да.
Достатньо мати два дерева, три, але робити все правильно і при цьому отримувати об'єм.
І для себе мати, забезпечити сім'ю, як всі говорять, хочеш, щоб внукам було своє, да, чи дочці, чи це.
Да. Да.
Ми всі з цього починали. Я теж починав для того, щоб в майбутньому мої діти щось моє мали, а потім це все переросло трошки в більший об'єм і Коли воно подобається, то тоді хочеться працювати і займатися цією справою.
100%. Ну, що, ви спостерігайте, а ми будемо вибирати.
Да.
Коротше, є трошечки падьож, в принципі, ну, без того нікуди, да.
Ну, це без цього ніяк. Про великих садах, я тобі сказав, без цього ніяк.
Дуже часто люди запитують, дзвонили, а як ти розумієш, який стиглий є, а який не стиглий? А що тут понімати? Коли ви берете вже з півтони персика хоча б, ви будете просто в лице знати, який стиглий, а який ні.
То його вночі можна на осліп вже вибирати, да?
<laughs> Так, 100%. От.
Так, це в нас молдавський жовтий, да? Це ти що був.
Да, на даному етапі рвемо молдавський жовтий. На камеру спробуй, скажи свою думку. Отако пів персика з'їв, а пів викинув, не стісняйся.
Ой, я вам скажу, ми поза камерою вже з'їли, напевно, кожен по кілограму персика, і я вже чувствую, що вже наївся конкретно, але...
На камеру треба попробувати. Тако, ну, тісно кусай, що ти як дівчинка?
Да, сок бомба.
Лизнув і все.
У нього така консистенція, бачите, така м'яка, дуже соковитий. Ну, приємний, приємний на смак. І колір гарний. Тоха казав, що він йому попав як пересорт, ну це лучше, напевно.
Ну це один. О...
Це лучше, що може з пересорта.
Да, це один з найкращих. Я тобі кажу.
Бо то, що нам колись попадало в пересортові, то все йде на викорчовку.
Далі дивіться, ну, на перспективу, може хтось не в курсі. Завжди, коли персик вибираємо, ставимо жопкою на газетку, туди, на м'якеньке.
Да, це ми, да, 100%.
Чому? Саме твердіше місце в нього, тобто воно саме більш таке.
Ми навіть коли пакуємо, їдемо, то в пакет я теж коли важу, раз, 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 стараюся виставляти там.
Да.
Ну, на такий персик там на кілограм 4 персика, і це кілограм. Це саме такий, ну, товарний персик, що має бути.
Ну, краще вже, ну я не знаю, краще нема куди.
Да.
Є круг.
Ну, коли дуже здоровий, от в мене там є, були, попадали там екземпляри в деякі роки, то до пів кіла персик. Ну він проблемний, ну як проблемний? Ти коли привозиш людині, в неї шок.
Да.
Два персика кілограм, блін.
Він великий.
Це сідає вся сім'я і як диню його ріжуть. А от такий саме 250-300 грам, це той персик, який товарний, який добре йде на реалізацію.
Да. І ще що цікаво, виходить, що крупний персик, от вроді ти йому все даєш, йому ніби всього вистачає, але він в об'ємі, ой, в смакових характеристиках завжди буде уступати ось таким середнім, оцим 200-грамовим.
Да.
Тому що є ж ці, ну, я не скажу ультракрупні, бо ультракрупні там кажуть, що і кіло з лишнім можуть бути, ну, я не знаю. То вже слишком чересчур.
Да, все має бути в міру.
А такі оце саме
Я тобі скажу, з виноградом те саме. Коли там грони по 3 кілограма, от хизується тим велесом 4 кілограма, це теж є проблема, тому що його реалізувати людині одного сорту 4 кілограма і, по-друге, виростити його. Ну як? Якщо десь щось, якась ягода підлопнула, не побачив, пів грони ти втрачаєш.
проблемно, да. Це 100%. Воно.
Я, напевно, в себе за весь сезон стільки персиків не наїмся, як сьогодні.
<laughs>
Отак.
Ну ж, отак робиться виборочка, і отак це все діло виглядає, і так їде до замовники, везуть собі додому радувати себе, <laughs> своїх рідних і близьких.
Да. Ми якраз так приїхали на робочий момент і якраз бачимо, як це все, як Тоха робить виборочку персика.
Якось так відбувається, да.
Подивіться, як гарно все виглядає.
Отак, це у нас Red Heaven, це молдавський жовтий.
Гарненько складені.
Ну, така красота. Є ось, дивіться, це знову ж таки для невіруючих, бо там хтось сказав в мене в коментарях, що вода, в нього фуфло не купляйте. Друзі, оце признак того, що я не травлю, коли йде дозрівання, я не травлю, тому що в мене персик діти купляють, дітям купляють в першу чергу. І я знаю, що хай він зогниє частину, але ви дитину свою нагодуєте нормальним, адекватним персиком.
100%. Так само і ми. У нас мала, що менше мене рік з чимось. Вони прям з дерева їдять, бо я знаю, що коли воно оброблено і скільки воно вже вийшло, і все.
Да, я спокійний, да.
Ти собі пару обробок, так само по винограду, от хтось писав, я там обробляв 6 разів і, блін, і заболів.
Да, бо...
Та можна 10 обробляти, якщо коло нього нічого не робити.
Да, 100%.
Три обробки, 2, 3, ну, для ультраранніх навіть 2 хватає, до цвітіння, після цвітіння, якщо все провітрюється, все прочекання, ну, все, хвороб не буде.
Да. І іменно сама по собі агротехніка.
Да.
Да, шкідник буде, да, ну, ми основне поголов'я убрали весною, таке, що там шкоду може принести.
Да, в будь-якому случаї треба обробити, ну весною хорошо попрацювати і мідновмісними препаратами, а потім воно вже собі, якщо ти з весною все його притушив, то потім воно набагато вже і нема цих таких і хвороб.
А нема. Да.
І...
І воно адекватне, воно нормальне, блін, бо їсти не страшно і не встидно.
Да. Конечно, конечно.
<laughs> Якось так. Все, погнав далі вибирати.
Ти знаєш, дуже я тобі скажу так дивитися, от буває десь коло когось їдеш, там один-два дерева персика росте і ну, нічого коло нього не роблять. Десь там вверху всі якісь плоди, воно таке все вище, і той персик отакий. Ну його ж, ну хто його захоче з'їсти, якщо він отакий? Тож самому хочеться взяти його, вкусити, щоб воно цей сік аж тік.
Так.
Картошку ще треба садити все одно.
Що, ще скільки штук зараз воно?
Куда ж без картошки?
А ти садиш картошку?
Конечно.
Відео даже є.
Відео є, як ми копали.
Значить, дивіться, оце народ отако вибираєш. Я вже розумію, що починає з піднебіння пилюка сипатися. Пити хочеться. <laughs> А додому бігти трохи є, що бігти. І такого раз біжиш там десь впав якийсь, ну вже в товарочку він не піде, а і викинути жалко, розумієш, він такий, ну, на бамбі. І ти береш так раз. І поїв, і побив заодно. Ось така штука, рекомендую, попробуйте.
Чуєш, це так само, як я вдома теж. Працюєш там мотоблоком раз, збоку дивлюсь, айспіч коло мене, думаю, блін, і хочеться з'їсти, мотоблок робить. Думаю, блін, ну зараз з'їм, він же ж такий солодкий, знаєш, води потім захочеться. Та ти хер з ним заглушив, два штуки вкинув, роб завів, далі пішов. Вже приходить, що там, чай, кофе п'єм, кажу, я вже не хочу.
Ну, того бахне, Діма. Да, ні-ні-ні, ну цього здорово, оцього здорово, здорово.
Оцего. Та ти що, я вже його маленьку лучше з'їм, я вже його просто не вкладу.
А давай ми підписника пригостимо ось цим. Я його просто терну, і він не піде в свою. Ну зробіть так само. Тако, на весь кущ. По максимуму. Ну, Ну а що, ну це можна від з другого боку, а то потім обійстати і викинути.
Можна прямо туди?
Ногой, правда?
Можна листям, так?
Да, тако.
Тоді вкусніше виходить.
Казати дякую, дякую, татко. Татко, дякую за догляд за татком. <laughs>
Так що приїжджайте до Тохи за персиками, наїстеся по вуха.
Без питань. Головне, щоб вони що були такі.
У нас, звісно, і своє є, а свої ми завжди сміємо з'їсти.
Сезон хоч і
<laughs> Приїхали до Тохи, да.
свої то вдома.
Да.
Немає.
Я вдома п'ю чай, кидаю дві ложечки, як в гостях, то 11, і не розмішую.
Да.
<laughs>
Думаємо, хай свої лишаться, поїдемо трохи поїмо.
Ну, нас вже і немає, ми вже все.
Є що там.
І красота. Якось так. Все, друзі, ми поїхали вибирати далі. Ну, ви далі спостерігайте на відео.
Так, ну зараз черканемо череночки, тільки треба, щоб не навредити, брати десь в таких місцях, де гілка не буде на плодоношення залишатись на наступний рік. Тобто ось в такому місці можна, бачите, всередину вона все одно буде викидатись.
Він на тому горбі. Все була малина, малину нам.
Ось зрізаємо такий череночок
Він там малини лишив таку чуть-чуть, бо
і будемо робити окуліровочку на підщепу.
димою, малин, своїми персиками.
Візьмемо трошки другі ножниці. Так що, друзі, будуть інжирні, все буде, але не сразу. І не в великій кількості. Да, навіть, кстати, по саджанцях я вам скажу, що на сьогоднішній день вже заказ замовлення на саджанці персика не приймаємо. Все вже в нас замовлено. Тому так, по винограду звертайтесь, нема питань, саджанців багато. Якість саджанців ви бачили, сорти будемо показувати, знайомити, говорити про їхні переваги і недоліки.
Поїхали.
Ну що, ось ви побачили нашу прогулянку в Тохи, прогулялись по садкові, покуштували персики, бачили цю райську насолоду. Набрали ми трошки живців, нарізали, трохи Тоха поділився з нами зеленим матеріалом. Завтра раненько встаємо, будемо прививати.
Секунду, переб'ю тебе. Я йому казав, бери по максимуму. Він каже, ні, куди йду прививати. Я йому обіцяв, що до тебе будуть дзвонити, будуть просити, будуть казати, дай уфоску і дай Сатурна.
Та що ж по максимуму, стільки підвоя є, більше не прив'єш.
Він проморозився, так що всі питання до нього.
І ну, по максимуму це що, дерево можна взяти з собою і потім прививати.
Та з кожного дерева можна по
Ну, друзі, скільки є Підщепи прив'єм, да, зробимо коліровочки, точніше, і хто на другий рік може комусь і попаде, скажімо так, бо кількість невелика. На цей рік, як я вже казав, саджанців персика немає, вже всі замовлені. Тому так, дуже радий був побувати в Антона, поспілкуватися, отримали гарний досвід ми, десь щось підказали, ми щось знаємо. Ну, я вам скажу так, садівники, виноградарі, любителі <laughs> мають один з одним спілкуватися, мають показувати, що вони роблять, і щиро, відкрито розказувати про свої досягнення, для того, щоб цей досвід передавався і щоб ми могли отримувати ще кращі результати, ніж ми отримували. Ось так, друзі. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал Дімас Журбенко, підписуйтесь на канал Антона, Тоха Вінницький персик. І разом ми будемо робити для вас гарні смаколики, працювати і відкривати нові секрети, як зробити все краще і краще плодоношення і результати. Отож, друзі, всім до побачення, разом працюємо, все буде Україна, миру, здоров'я і добра. Всім до побачення.
Всім, друзі, пока-пока. Ну і велика дяка Дімасу, що приїхав. Я дуже радий був познайомитися з цим великим чоловіком, тому що він красавчик. Вот. Всім дякую за увагу, дякую за коментарі, дякую за підписки. До нових зустрічей.